21 березня відбувся матч відбору на Євро 2024 між Боснією і Герцеговиною та Україною на стадіоні Біліно Поле в місті Зениця. Цей матч завершився перемогою України з рахунком 2-1. Боснійці вийшли вперед за рахунок автогола Миколи Матвієнка, але Роман Яремчук та Артем Довбик принесли українцям перемогу. Перший забив на 85-й хвилині, а другий на 88-й. Таким чином Україна змогла здійснити камбек і вийти до наступної стадії розіграшу. У фіналі відбору українці зіграють із національною командою Ісландії, яка вибила Ізраїль з рахунком 4-1. Гра відбудеться 26 березня. Україна буде номінальним господарем та прийме суперника в Польщі. Півзахисник Володимир Бражко вийшов у стартовому складі збірної України на матч проти Боснії і Герцеговини. Для 22-річного українця це була дебютна гра за національну команду. Хавбек вийшов на поле під 14-м номером. У 31 зустрічах у складі молодіжної та юнацької збірних України хавбек забив 3 голи. Вінгер Олексій Гуцуляк також дебютував за збірну України у матчі проти Боснії і Герцеговини. Для 26-річного українця це дебютна гра за національну команду. Хавбек вийшов на поле під 19-м номером. У 35 зустрічах у складі молодіжної та юнацьких збірних України футболіст забив 9 голів. Захисник Максим Таловєров теж провів дебютний матч за збірну України. Він вийшов на заміну на 92-й хвилині зустрічі. До цього Таловєров мав досвід виступів лише за збірну України Ю-21. Одна гольова передача у 21 матчі. Юнацька збірна України провела стартовий матч в еліт-раунді кваліфікації Євро 2024 Ю-19. Гра з однолітками з Північної Македонії завершилася перемогою українців з рахунком 2-0. Голи забивали Данило Кревсун та Матвій Пономаренко. Півзахисник юнацької збірної України Данило Кревсун відзначився дебютним голом у матчі еліт-раунду кваліфікації Євро 2024 Ю-19 проти Північної Македонії. 18-річний гравець Дортмундської Борусії відкрив рахунок у компенсований час до першого тайму. Він забив ударом з лінії штрафного майданчика після подачі з кутового. Це перша результативна дія для футболіста за українські збірні. Вінгер Вотфорда Ю-18 Крістіан Шевченко дебютував у складі збірної України Ю-19. Футболіст вийшов на заміну у матчі кваліфікації чемпіонату Європи проти збірної Північної Македонії Ю-19. На 79-й хвилині зустрічі він замінив Геннадія Сенчука. У лютому місяці Шевченко-молодший отримав українське громадянство та можливість грати за юнацькі збірні України. 17-річний Крістіан є вихованцем Академії Челсі.
У Франції пройшла церемонія жеребкування Олімпіади 2024. Кваліфікаційні змагання в Азії завершаться 3 травня, тому представники Азіатської конференції футболу або АФК стануть відомі лише тоді. Олімпійська збірна України потрапила у групу Б разом із Аргентиною, Марокко та представником Азії. Змагання на літніх Олімпійських іграх 2024 року пройдуть у Парижі та інших 6 містах Франції. Турнір буде проводитись із 24 липня по 10 серпня. Також став відомий календар Олімпійської збірної України. 24 липня збірна України у Ліоні буде грати із азіатською командою. Яка саме це буде команда, дізнаємося трохи пізніше. 27 липня збірна України зіграє із Марокко у Сент-Етьєні, а 30 липня українці зійдуться із Аргентиною у Ліоні. До чвертьфіналу виходять дві найкращі команди групи Б, які зустрінуться із представниками квартету А. Півзахисник «Шахтаря» Дмитро Криськів розповів, чому він не відправився із олімпійською збірною України до Японії. Цитата: «Так виходить, що я зіграв 4 гри за 12 днів, і у другому таймі у контрольному матчі із Карпатами я відчув литковий м'яз. Поїхав на МРТ і мені діагностували набряк із пошкодженням. Зараз у Києві відновлююся», сказав Криськів. 25 березня олімпійська збірна України проведе матч із олімпійською збірною Японії. Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу компанією Favbet. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально. Колишній півзахисник збірної України Євген Коноплянка взимку відмовився від пропозицій азійських клубів. Про це повідомляє Футбол 24. 34-річний вінгер отримав декілька запрошень від клубів з Азії. Проте запропонована заробітна плата не влаштувала Євгена, через що він прийняв рішення остаточно завершити кар'єру. Коноплянка планує зайнятися агентським бізнесом разом із Романом Зозулею. Зараз вони вже працюють над отриманням ліцензії. Офіційну діяльність збираються запустити з літа. Протягом своєї кар'єри Коноплянка виступав за Дніпро, Севілью, Шальке, Шахтар, Краковію та ЧФР Клуж. Євген є переможцем Ліги Європи, чемпіонату України та два рази отримав нагороду найкращого гравця України. Міжнародний центр спортивних досліджень назвав 10 футболістів чемпіонату України із найвищою передбачуваною вартістю потенційного трансферу. 9 з них представляють «Шахтар», 1 – «Динамо». Георгій Судаков, «Шахтар» 51,6 мільйони євро, Данило Сікан, «Шахтаря» 25,2, Артем Бондаренко, «Шахтар» 24,2, Дмитро Криськів з «Шахтаря» 16,2, Микола Матвієнко також «Шахтар» 14,7, Олександр Зубков, «Шахтар» 12,9, Валерій Бондар, «Шахтар» 11,4, Дмитро Різник, «Шахтар» 10,9, Володимир Бражко, «Динамо» 10,6 та Кевін, «Шахтар» 10,6.
Портал Трансфермаркт оновив оціночну вартість футболістів чемпіонату Іспанії. Найдорожчим українцем у Ла Лізі залишається форвард Жирони Артем Довбик. Його цінник виріс із 28 мільйонів євро до 30. Його одноклубник Віктор Циганков також виріс у ціні з 25 до 28 мільйонів євро. Найбільше додав у ціні голкіпер Реала Андрій Лунін із 8 мільйонів євро до 16. Цінник орендованого у Брюге форварда Валенсії Романа Яремчука виріс із 3 мільйонів євро до 4. Найдорожчим гравцем Ла Ліги є Джуд Беллінгем із Реала – 180 мільйонів євро. Колишній головний тренер Дніпра-1 Олександр Кучер заявив, що дніпровський клуб досі не погасив заборгованість перед ним. Цитата: «Минулого року я подав позов щодо заборгованості Дніпра-1 переді мною, заробітної плати за 3 місяці та бонусів за друге місце у сезоні 2022-2023. Однак у цьому питанні нічого ще не розглянуто. Як я розумію, поки що палата з вирішення спорів УАФ не працює. Тож я чекаю, коли її працівники проведуть засідання, на якому стосовно мене буде прийнято якесь рішення. Протягом одного місяця після підписання з клубом угоди про врегулювання усіх фінансових питань Дніпро-1 був зобов'язаний виплатити мені всю суму боргу до 15 жовтня 2023 року. Однак цього не сталося, сказав Кучер. На офіційному сайті «Колоса» опублікували заяву з приводу інформації, що головний тренер Чорноморця Роман Григорчук може замінити Ярослава Вишняка на посаді коуча ковалівського клубу. Цими днями у деяких ЗМІ поширилася неправдива інформація стосовно можливих перестановок у тренерському штабі нашої головної команди, в тому числі про переговори з кандидатами на посаду головного тренера. «Колос» наголошує, що клуб зробив свій вибір свідомо. Керівництво повністю довіряє нинішньому головному тренеру та тренерському штабу команди. Йдеться у заяві клубу. Сергій Ковалець та Олександр Рябоконь претендують на посаду головного тренера «Шерифа». Про це повідомляє «Спорт-Арена». Останнім місцем роботи 55-річного Ковальця був «Інгулець». Рябоконь до повномасштабного вторгнення РФ тренував «Десну». До 19 березня головним тренером «Шерифа» був Роман Пилипчук. У 2020-2022 роках команду тренував Юрій Вернидуб. У сезоні 2023-2024 клуб із Тирасполя виграв перше коло, але у двох матчах чемпіонської групи двічі зіграв нічию. Мадридський «Реал» вирішив відмовитися від повноцінного трансферу захисника «Шахтаря» Вінісіуса Тобіаса. Про це повідомляє «Марка». Мадридці ухвалили таке рішення, оскільки бразилець не переконав їх своєю грою. Тому «Реал» не збирається активовувати опцію викупу гравця, яка становить 10 мільйонів євро. Раніше була інформація, що Вінісіуса Тобіаса хоче придбати «Валенсія». Голкіпер «Реала» Андрій Лунін може продовжити угоду з мадридським клубом. Про це повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Клуб вже підготував для українця новий контракт. Поточна угода Луніна з клубом спливає у червні 2025 року. «Реал» хоче, щоб Андрій залишився. Все залежить від рішення Луніна, чи ставити підпис під новою угодою. Але клуб і тренер йому довіряють, поки чекають повернення Тібо Куртуа.
25-річний українець у сезоні 2023-24 провів 10 сухих матчів у складі Реала. В інших 13 іграх він пропустив 19 голів. Як стверджує видання «Ліверпуль Ворлд», червоні особливо зацікавлені у підписанні лінії захисту. Це відбувається через відсутність Жоеля Матіпа. Камерунець занадто часто травмується, тому Ліверпуль зараз розглядає варіант із підписанням Іллі Забарного. У цьому сезоні 21-річний гравець зіграв у всіх 28 матчах АПЛ без замін. Контракт Іллі із Борнмутом чинний до 30 червня 2028 року. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Президент болотяного «Торпедо» Олександр Волушкін в інтерв'ю пропагандистському медіа ТАСС розповів, що московський клуб зараз працює над наданням російського громадянства українському вінгеру команди Руслану Черв'якову. Волнушкін розповів, що клуб зараз працює над тим, щоб Черв'яков отримав російське громадянство, а також спортивне громадянство РФ. Футбольний клуб хоче це зробити якомога скоріше. Сам Черв'яков до повномасштабної війни виступав за команди Ю-17 Дніпра та Шахтаря, а також Інгульця Ю-19.